Три правила, щоб відстояти особисті кордони. Знаю, озвучую, відстоюю. Знаю свої можливості, потреби і бажання, цінності, принципи, відчуття і почуття. Що для тебе важливо, чого ти хочеш у своєму житті і в конкретний момент часу? Що для тебе підходить у стосунках, а що ні? Як до тебе ставитися можна, а як ні? Озвучую значить проактивно повідомляти інших про свої норми, критерії, що цікаво, а що ні, що підходить і не підходить в будь-якій життєвій ситуації, як з близькими, так і з незнайомими людьми. Відстоюю здатність говорити ні, не погоджуватись, коли не підходить, вказувати на порушення фізичних або психологічних меж, відмовляти людям у проханнях без відчуття провини і протидіяти маніпуляціям. Здорові особисті кордони – запорука близьких стосунків, побудованих на довірі, а їх відсутність – постійні підлаштування, конфлікт і недовіра. Вибір за вами.